Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене перше січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас була, а, був молодик, і він у нас у Козерогі тридцять першого грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже відчуваєте, в мене, а, розписані вже два тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро, а, на рік, на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, а в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже вел-, великий фідбек і, а, потребу, а, зараз, е, дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти, а, люблять цей прогноз, тому, а, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю, а, консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в ютуб-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Леви, ваш прогноз на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвірка мечів. Зупиняємося, леви, <laughs> і відпочиваємо. Або вам не вистачає якоїсь інформації і вам треба її назбирати, але таким, знаєте, спо-, в спокійному темпі. Четвірка мечів – це у нас завжди про якусь інформацію. Тому, а, якщо у вас щось не виходить на початку, а, в спокійному темпі у вас все вийде. Так, знаєте, відпочили, подивилися, відпочили, подивилися. Тому що четвірка мечів – це у нас завжди якась зупинка. І от я вам раджу, вам буде здаватися, що увесь світ зупинився. Ну і не треба вам весь світ піднімати. Далі.
Імператор. А, карта імператора – це може бути про те, що, можливо, ви дізнаєтесь, що комусь принесли повістку, якщо ви в Україні. Можливо, ваш чоловік прийме якесь рішення стосовно йти служити, воювати. Можливо, взагалі буде тема про кордони, про перетинання кордону, можливо, чоловік ваш захоче за кордон. Ну, тобто, а можливо, взагалі ви будете захищати свої кордони власноруч. Йдемо далі, дивимось. Це ще, треба сказати, людина, яка має вплив на державній службі. Тому у вас можуть бути питання стосовно цього. А також це може бути ваш начальник, який підніме якісь питання до вас. Дивимося, що, що буде далі. Усе буде добре. Четвірка жезлів говорить про те, що у вас буде свято. Можливо, цей чоловік, ну, принесе якусь таку звістку, що все буде добре, знаєте. Це може бути і нова квартира, і завершиться ремонт, можливо, ви переїдете, можливо, відпочинок і нова якась оселя. І вам сподобається. Якщо говорити про роботу, то ось тут вона вже буде, ну, стабільно добре все. Люди вже почнуть, ну, тобто, актив, активувати свою енергію і працювати. Все буде добре стосовно і в домі, і на роботі. Далі. Паж мечів. Ви можете отримати якусь звістку стосовно документів, можливо, а також це може бути сварка. Паж – це у нас діти, можливо, з дитиною, а може на рахунок дітей, з вчителем, не знаю, ну, щось таке, якась незадоволеність і стосовно, можливо, дитини, можливо, якісь оцінки, ну, тобто. А можливо, у вас з'явиться якась нагода, шанс щось почати нове. Ви отримаєте якусь інформацію. Дивимось далі.
Аркан сила. Старший аркан сила. Вам треба, ну так, знаєте, не боятися і стати левицею або левом. Ви бачите? Ну, ви і так леви. Тому вам не розповідати, що це таке, як це трішки ричати на когось і казати, ну, захищати свої кордони. Або ви хочете щось почати нове, і ви будете трішки боятися, але потім скажіть собі, цікаво, а як то в мене вийде? І йти на свій страх, тому що там ваша сила. Ви а, будете зростати на голову в тому досвіді. Тому я вам дуже бажаю все ж таки наважитись, бо тут буде зростати і ваша харизма, і вашу силу відчують а, ну, усі навколо. Дивимось наступну карту. Старший аркан диявол. Все ж таки якийсь буде, якась буде спокуса. Вам не просто так тут страшно, а у вас якась спокуса. Можливо, те, що вам запропонують, воно, ну, якби дуже багато потребує сил, а може і грошей, а може того і іншого. Бо це карта розкоші. Якщо ви наважитесь, то ви отримаєте дуже велику нагороду або грошей багато. Якщо це стосовно того, що боїтеся за чоловіка, якщо ми повертаємося, звістка, то це карта диявола. Ну, звісно, у нас в Україні війна, якщо ви в Україні, то є чого боятися. Тому, будь ласка, бережіться, а я дивлюся далі, далі ваші карти. Ви приймете рішення, або ваш чоловік, або ви, ви приймете рішення, і ви дуже прозоро бачите ситуацію, і ви сміливо приймете рішення, ви навіть щось підпишете, ви заявите, ви проявитеся в світі, і ви скажете, що ви там прийняли. І ви дуже сміливо і конкретно налаштовані. Войовничо, так, знаєте? Наступна карта.
Знов туз жезлів. Боже мій, дивіться, який початок. Я вас дуже прошу, якщо ви щось починаєте нове, то воно повинно стосуватися трішки з минулим, тому що у нас ще ретро-Марс. У вас все вийде, подивіться, ви так спортивно налаштовані. Ну, тобто, це, знаєте, брати щось у, щось у руки таке і бігти вже робити. І у вас все вийде, у вас така рішучість, що я навіть енергетично тут відчуваю, яка впевненість і сили, рух вами буде е, двигати, ну, тобто е, рухати вас. Якщо ви е, не налаштовані мати е, дітей в майбутньому, то, будь ласка, оберігайте себе, тому що ця карта ще говорить про те, що вас можуть запросити на побачення, і там може статися а, секс. І це нормально, тому що а, а, чоловіки і жінки а, ну, люблять один одного, якщо це побачення, і це нормально, це а, здорово. Далі, остання колода. Вісімка мечів. Якоїсь все ж таки інформації або якогось документа, справки вам буде не вистачати для чогось, або якоїсь інформації. Ну, тобто ви можете відчути себе жертвою ситуації, якоїсь пастці в ловушці. А, і я хочу вам сказати, що це в вашій голові, що це не є а, істиною. Тобто це ви а, так думаєте, що немає варіанту, немає виходу. Зараз подивимося останню карту, чим це завершується все ж таки ваш січень місяць, леви. Карта Суд. Усе таємне стане явним. Тобто ви ось тут не бачили, а потім хоп і побачите. Щось ви отримаєте, якусь таку інформацію, яка вскриє усе те, що було таємне до цього. А також треба сказати, що це карта дива, це карта зцілення, і ви нарешті, знаєте, ну таке враження, що народитеся наново. Бачите, тут навіть як душа виходить із тіла, тобто ви звільните себе від того всього страху, і що вас мучило до цього.
Я а, вас вітаю з прийдешніми святами, Леви, і бажаю вам все ж таки, щоб це було щось таке красиве, схоже на диво і а, щось таке неймовірне в вашому житті, а, щось завершиться і щось почнеться нове. Треба ще сказати, що ця карта все ж таки доленосна, це повинно було відбутися. Це просто записано в вашій долі. Тому нехай доля до вас буде доброю.